Як ви знаєте, для того, щоб можна було продавати мед, треба в першу чергу провести ветеринарно-санітарну експертизу меду і щоб мед був безпечний для споживання населення України. Будь ласка.
Доброго дня, я представлю вашій увазі ветсанекспертизу продукції бджільництва. Ну, перша характеристика, що протягом 2018 року спеціалістами державних лабораторій ветсанекспертизи на ринках області проводилася ветеринарно-санітарна експертиза меду бджолиного та він реалізовувався на ринках. Відповідно, було проведено 652 експертизи, 4077 лабораторних досліджень, реалізовано близько 11 тисяч кілограм продукції бджільництва і було не допущено 6 кілограм меду невідомого походження. Тобто це той мед, який не мав реалізатор ні документів на нього, і тому цей мед вважався невідомого походження. От що відноситься до продуктів бджільництва, що підлягає реалізації. Це і мед, віск, обніжжя, перга, прополіс, маточне молочко, це і отрута, трутневий гомогенат і бджоли. Загальні вимоги, які в цілому до ветсанекспертизи, це те, що реалізація меду та продуктів бджільництва дозволяється після проведення ветеринарно-санітарної експертизи, тільки в такому разі. Для ветеринарно-санітарної експертизи приймається мед та продукти бджільництва за умови наявності у власника ветеринарного санітарного паспорта пасіки. Тобто всі дослідження, все благополуччя повинно бути вказане, і тільки в тому разі цей мед дозволяється до реалізації. Реалізація заготівля меду і продуктів бджільництва у господарствах різної форми власності та громадян допускається за умови благополуччя пасіки щодо інфекційних та інвазійних захворювань бджіл. Загальному експертиза. Мед транспортують та зберігають у чистій тарі, яка виготовлена із матеріалів, що дозволяється Міністерством охорони здоров'я. Це або нержавіюча сталь, алюмінієві сплави, скло, емальований метал, тара з дерева, крім берези та хвої. Стільниковий мед приймається на експертизу, запечатаний не менше ніж на 2/3 площі стільника. Стільники мають бути однорідного білого або жовтуватого кольору. Продавець меду на ринку повинен мати особисту медичну книжку і систематично проходити обов'язкові профілактичні медичні огляди, а також бути забезпеченим чистими нарукавниками, фартухом, шапочками та дотримуватися всіх правил торгівлі. Мед, не реалізований протягом дня і що зберігався поза ринку на наступний день, підлягає обов'язковому повторній експертизі. Мед, показники якого не відповідають вимогам доброякісного або який вважається фальсифікований, підлягає денатурації і не допускається до реалізації. Які основні лабораторні дослідження проводяться на агропродовольчому ринку? Саме перше, це спеціалісти перевіряють супроводжуючі документи.
Оглядають тару та відбирають пробу меду. Проба меду на ринку складає 150 грам. І здійснюється в першу чергу це органолептичні дослідження, колір, прозорість, аромат, смак, консистенція, кристалізація. А також проводять фізико-хімічні дослідження, визначення діастазного числа, загальна кислотність, масова частка води, редукуючі цукри, сахароза, наявність оксиметилфурфурол, механічні домішки, ознаки бродіння та фальсифікація меду. Також є спеціально 96-й наказ згідно прейскурантів, скільки вартує ці дослідження на агропродовольчому ринку. Ви бачите, якщо це до 5 кг, відбирається один зразок з кожної ємкості 16 гривень 0,4 копійки, та якщо це більше 5 кг, з кожної партії один зразок 32 гривні 30 копійок. Це згідно розмірів плати прейскуранту 96-го наказу.
<clears throat> Прошу звернути увагу, що є чітко встановлена ціна по всій території України. І я прошу вас усіх, якщо вам надають таку послугу, видавати касовий ордер. Нехай вам дають чек про те, що вам надали таку послугу. Тому що ви можете не хотіти, вони можуть вам не давати. Кожна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку в місті Чернівці і Чернівецької області має відповідні касові апарати, і вони вам за надану послугу повинні надати. Також є норми відбору проб меду, так що якщо там необхідно відбирати певний зразок, то вони не мають у вас відбирати більше або менше. Все згідно норм відбору проб. Прошу.
Також для того, щоб отримати цей ветеринарно-санітарний паспорт, мед обов'язково необхідно досліджувати на повний перелік показників. Те, що зазначено в постанові Кабінету Міністрів 833, обов'язково мінімальний перелік. І ось який перелік цих досліджень. В першу чергу це токсичні елементи – свинець, арсен, кадмій, це група пестицидів, це антибіотики обов'язково, це радіонукліди, цезій, стронцій, а також фізико-хімічні дослідження, які проводить і Державна лабораторія ветекспертизи на ринку. Цей повний перелік досліджень, він проводиться в залежності від того, якщо фізико-хімічні кожного місяця, кожна партія, то радіонукліди, антибіотики вже в залежності і згідно цієї постанови раз у квартал, раз у півроку і таке інше. Вартість досліджень більше зупиниться колега із регіональної лабораторії, але хочу сказати, в середньому, так як важливо для отримання ветеринарно-санітарного паспорту, то ці всі дослідження обов'язково необхідно пройти. Ветеринарно-санітарна експертиза обніжжя бджолиного, ну, трошечки по продукції бджільництва. Що таке пилок квітковий, всі присутні тут чудово знають. Що проводиться на агропродовольчому ринку? Коротенько хочу зупинитися, що також обов'язково вивчаються документи, оглядається тара, відбирається проба, здійснюються органолептичні дослідження, колір, зовнішній вигляд, запах, смак, консистенція, ураженість шкідними комахами, наявність сторонніх запахів, а також проведення фізико-хімічних досліджень, наявність отруйних домішок, частка води, механічні домішки та бродіння, які також є згідно обов'язково мінімального переліку необхідні дослідження пилку, це ті самі токсичні елементи, антибіотики, фізико-хімічні, мікробіологічні дослідження. Тут вже досліджується і Сальмонелла, мафан, кишкова паличка, стафілококи, плісняві гриби, дріжджі, таке інше, а також і радіонукліди, цезій та стронцій. Ну і прополіс бджолиний. Що таке прополіс є? На агропродовольчому ринку також здійснюється дослідження даного продукту і вивчаються документи, оглядається обов'язково тара, відбирається проба, здійснюються органолептичні дослідження та фізико-хімічні дослідження. Згідно обов'язково мінімального переліку також йде повний перелік досліджень продукції бджільництва. Якщо не зупинятися на рослині, як ви скажете, продукція рослинництва, тому що і садівництво, і рослинництво є продукція. Я хотіла би тут коротко сказати, що головне управління має план державного моніторингу рослинної продукції, і він розпочав у нас діяти з 4 кварталу 2017 року, який ми досить успішно виконуємо. І на 2019 рік також цей план вже доведений до відома. У нас заплановано 108 зразків, є певне розпорядження. Що входить в перелік державного моніторингу? Це пшениця озима, кукурудза, ячмінь, соняшник, соя, ріпак, буряк, картопля, морква, капуста і цибуля. А із продукції садівництва це ще яблуко та грушки. Всі ці об'єкти будуть досліджуватися на хлорорганічні, фосфорорганічні, хімічні елементи, мікотоксини, радіонукліди, а коренеплоди ще й на нітрати. Коротенько по ветекспертизі у мене все. Я гарно дякую за увагу.
Що я хотів би додати, приємно те, що вже впродовж останніх 6 років ми відправляємо мед з Чернівецької області на моніторинг дослідження. Дослідження проводимо не ми, дослідження проводять в Києві в інституті або в інших регіональних державних лабораторіях, про які нам невідомо, де дослідження. Що цікаво, що ми відправляємо звідси кодований зразок, і ми впродовж останніх 5-6 років позитивних результатів фактично по меду не маємо. Значить що, ми впевнені, що ви мало використовуєте антибіотики, що ви працюєте в межах норм і наші буковинці споживають безпечний мед. Скажіть, будь ласка, запитання Тетяни Іванівни по ветеринарно-санітарній, будь ласка.
Сокиряни голова бджільництва. Я почув такі у вас це, що мед, який не продався, який пройшов аналіз. Він не продався за продажу за день там, чи скільки це.
Добре.
Ви сказали, що він підлягає повторному аналізу.
Якщо він не зберігався на ринку, а був забраний додому, то він підлягає повторному огляду, органолептичній оцінці і таке інше.
Тобто, якщо ви завезли на ринок 200 кг меду, провели ветсанекспертизу, так, проплатили 32 гривні, він постійно зберігається на ринку в відповідних умовах, значить ви його продаєте. Якщо ви продали 150 кг меду, 50 кг забрали додому і завтра ви його привозите вже знову, ви повинні його знову занести в лабораторію ветеринарно-санітарної, тому що, покидаючи ринок, ви вдома могли би щось там
Ну, Дякую.
Може і так. Ще запитання, будь ласка.
Є така ситуація, що в нашу область заїжджають інші продавці меду, наприклад, всім відомий козацький мед, який їздить по Україні, ось, і продають мед без документів. Ми підходили особисто, нам не надали ні паспорт пасіки, ні аналіз на мед.
Я відповідаю на це дуже швидко.
Будь ласка.
Зараз є дуже класний закон 2042 про контроль за харчовими продуктами. Ви впродовж години пишете нам письмову скаргу. Впродовж 3 годин, я думаю, що я постійно є на місці, я організовую позапланову перевірку. І ми виїжджаємо на позапланову перевірку. Чому була складність в минулому році? Якщо ви десь, може, і зверталися, в минулому році ми могли вийти на позапланову перевірку тільки з дозволу центрального органу виконавчої влади. Зараз по харчових продуктах я особисто маю право визначитись позапланову перевірку. А для цього повинна бути правильно оформлена скарга. Ви нам скаргу, ми перевірку і працюємо. Так, дійсно, дуже багато ми теж хочемо, щоб на території Чернівецької області мед продавався в основному наш, буковинський мед. Але на всіх виставках, там Буковинська осінь 2018, ну на всіх петрівських ярмарках приїжджають дуже багато заїжджих. Ну, хто продає мед, ми теж хочемо, щоб ви нам допомагали, а ми будемо допомагати цьому вам. Добре?
Будемо вам допомагати, обов'язково.
І ми теж. Ми готові до співпраці. Ви бачите, що зустріч наша така йде. Ми для того тут і зібрали, щоб подивитися один одному в очі і обговорити ці всі питання. Ще запитання, будь ласка. Немає.